Головна задача мобілізації – це поповнення ресурсу військових частин і з'єднань для ведення бойових дій. Виходячи з цього, у нас є якась кількість, озвучена президентом, 30 тисяч. Чи означає це, що в сили оборони в цілому потрапляє 30 тисяч людей кожного місяця на всі посади? Ні, не означає. Скільки, реально не знає ніхто. Так виглядає, що значна кількість людей, яких ми наразі мобілізовуємо, або не будуть воювати, або потрапляють в державу і створюють там величезне навантаження на систему. При цьому боєздатність військових частин ніяк не посилюється і не послаблюється. Ці люди поза цим процесом. Тобто з 30 тисяч мобілізованих до бригад може дійти 20 тисяч, наприклад. З цих 20 величезна кількість – це обмежено придатні, які не можуть займати бойові посади і бойові позиції. Це означає, що кількість тилових посад збільшується на рівні бригади, а кількість бойових посад зменшується, тому що там люди гинуть, там люди отримують поранення, отримують хвороби, списуються за станом здоров'я, переводяться на тилові посади, тому що вони мають купу поранень, вони просто втомились і так далі. Звільняються з армії, тому що мають причини і підстави для цього, йдуть в СЗЧ, тому що вигоріли, виснажились, втомились. І три крапки, там багато інших може бути причин.